Це тарілка для мами. Я <laughs> розкатав глину та зробив форму. А це тарілка для птиць. Я побудую дім для птиць та поставлю тарілку туди.
Наша майстерня орієнтована на соціальну місію. Ми приймаємо тут і дорослих, і діточок. Здебільшого це родинні майстеркласи. І ми дуже любимо, коли до нас приходять різновікові категорії, тому що з різновіковими категоріями дуже цікаво працювати.
Сделала цю тарелочку для бабушки.
То що, вже все буде?
Здесь цветочки я сделала для того, чтобы класти сюда бабушкины сережки, щоб вона клала собі сережки.
Впритык получается?
А ця тарелка буде стоять у неї на полке.
Далі ми їх розфарбуємо, ці вироби, і зробимо з них гарні сувеніри, які ми будемо презентувати на виставках, на яких-то ярмарках, і будемо обов'язково робити збори для ЗСУ, для підтримки наших хлопчиків. І, ну, гостям нашу продукцію ми теж будемо дарувати.